Не передати, який захід сонця чарівний, рожевий, все небо рожеве, дуже гарно. Стою, милуюся. Краса. Наші квіти вже починають відцвітати, вже трошки їх морозцем приморозило. Ось ці зовсім вже коричневі стали, були жовтенькі-жовтенькі. Ці ще жовті, це різні сорти. Ці і ці, це різні сорти. А я он млинців нажарила, накрутила налисників. І будемо сьогодні їсти налиснички. Ваня приїхав з роботи. Скажи всім привіт!
Да, такі красиві парні рождаються один на мільйон.
Бачите, який в мене чоловік дотепний.
Що дотепний?
О, щось як скаже, да, не стіснительний.
Просто якби не стіснительний.
Зовсім. Ну, краса, от шкода, що камера не передає. Прям.
Конечно, красавчик.
Я кажу, краса, сонце сідає, який захід гарний.
Ну, дивись. Сонце сідає.
<laughs> Ха-ха-ха. Майк, ти що це на мікроволновку занадився? М? Кіт-муркіт. Красунчик такий, да, ти красунчик. Де Варф? Де наш Варфоломій? На дворі десь? Нарвала хризантем цілий букет іще. Гарнючий такий. Зараз поставлю їх в вазу і будуть вони нас радувати. Правда, насмітила вже. Ну нічого, зараз поприбираємо все. І буде така красота, да, Варюх?
Угу.
Все, ще треба ще попилососити, бо понакидала вже. Ой, бджілка! Варя, бджілка до нас залетіла разом з квіточками.
Покажи. Покажи бджілу. Давай чуть-чуть. Прикольно.
Зараз на двір її треба винести. Я вже буду дегустувати налиснички. На вид дуже гарні вийшли. А на смак просто неперевершені. 10 з 10, можна сказати, найкращі налисники, які я робила. Це новий рецепт по Євгену Клопотенку, по його рецепту. Мені сподобалось. Да, дуже тоненькі, смачні. Буду тепер тільки, тільки по його рецепту готувати.
Бо я вчора їх нажарила, нажарила, нажарила. Їх половину з'їли, пішла я крутити налисники, сьогодні приїхала з роботи, а нема що вже крутити. Що ж там залишилось їх щось 13 штук. Давай ще заколотила. От, поки ти жарила, ти перекрутила. Марі, що ти ж поїв? Що ти хочеш? Кричить. От. І блюдо таке велике накрутила. У нас всі люблять налисники, особливо Ваня. Це його одне з найулюбленіших страв. От. Будемо зараз вечеряти. Я сьогодні вечерю не готувала. У нас залишився вчорашній суп. Ніхто не проти його доїсти. Так що будемо доїдати вчорашній суп. Люблю, коли залишається щось вчорашнього дня, що не треба готувати. Коротше. Сьогодні ще хочемо кіно подивитися. <clears throat> Хоч завтра на роботу. От, але на 9. На 9 то можна до 7 поспати. Все. Будемо накривати буду вечерю Вані. Всім тихого вечора. Все, пока.